Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Я хотіла у вас питатися, як ви готуєте крабовий салатик? У мене традиційно такий рецепт: рис відварений, крабові палички, яйце, свіжий огірок, консервована кукурузка солодка, майонез, сіль, перець і якась зеленушечка. Перемішали все гарненько і смакуйте. Я хотіла вас запитатися, може я щось забула, може щось кладу зайве, бо я дуже сильно давно його не готувала. Цей салат, до речі, такий один із варіантів дієтичного салату, ну якби не майонез. Один із варіантів безвуглеводного, безвуглеводної вечері, якби не кукурузка і рис. Тому в плейлисті «Дієта» ви обирайте для себе, що кому потрібно, чи щадяще для желудка, чи для схуднення, для вечірньої їжі і так далі. Поповнюємо помаленьку цей лист і пишіть мені також, які у вас улюблені салати.